Легка, повітряна, але така стильна напівобідкова модель оправи до окулярів. В цілому ця оправа в чоловічій колекції, хоча, на мою думку, для жінок, які люблять класику, вона теж пасуватиме дуже вдало. Має мінімалістичний дизайн у теплих кольорах. Тут повністю металева основа у теплому темно-коричневому кольорі і має металевий завушник. Він йде в темно-сірому варіанті і до половини оформлений у пластикову накладку, теж яка дійсно дуже оригінально виглядає, за вушками надає максимального комфорту. Така оправа має дійсно надійний метал і він оснащений флексами. Дуже зручно сідають по об'єму обличчя, натиснуть абсолютно. Рухомі носоупори, завдяки яким посадку на носикові можна підлаштувати. І, до речі, підійде така оправа для власників середнього обличчя. Актуальні заміри, як завжди, можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Так як ця модель саме напівобідкова, тобто нижній край лінзи відкритий, найкраще сюди встановлювати лінзи на рецепти зі знаком плюс або мінус від двох та вище. Такій оправі в таких окулярах одразу солідний та серйозний вигляд. Замовити таку модель можна онлайн у Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул її залишаю у коментарях.